А на тому дворі виросло деревце, щоб весело було всім, всі по своїм гомонім, по-українськи, чорне море гомонить, на Полісся. Господарю, що на тому дворі рай розвився, народився, а на тому дворі Син Божий народився.
Ще декілька місяців перебування в Академії лідерства дає вам право, ви знаєте, що таке бути лідером, але це право поєднується з відповідальністю. І ви маєте нести цей вогник, так само, як і пластуни принесли мені на Різдво з Вифлеєму цей вогник. Ми прийняли рішення, до речі, що він аж до Водохреща буде у нас горіти в нашій оселі. Так само і ми маємо нести цей вогник в кожну українську родину. Вогник з твердим переконанням. Ми переможемо.
На Полісся гомін де, туман кличе і гуде, Києві дзвони, дзвони, ожили луги загони, всюди, всюди, всюди радість сміх.
Certainly.